Не дураки, ці окупаси знають, де селиться, гавнюки. Це купляєш квартиру, ще приобретаєш геморрой в подарок. У вас вже люди вивели тої дверки. Короче, развод чистої води. Привіт, друзі, приїхали в Ферроль, зараз будемо дивитися квартиру. Вроде на перший взгляд дом такий непоганий. Чайки літають, район такий нормальний, непоганий, вроде все более-менее нормально. Но саме головне, що чайки літають, це моя мечта. Місто, там просинаєшся і там чайки літають. Дивіться, друзі, прийшов на ферію, заказав chocolate caliente, отакі ось чуроші. Ферія це раз у 2 місяці до нас приїжджає. Ну, типа такий базар, типа местные приїжджають, там продають своє барахло, там шмотки, там кроссовки якісь. Вон ззаді мене клешні такі висять, хамони, там сало якесь можна купити, там овочі, там картошку розвісну, там апельсини можна для сока купити. Та все, що угодно. І такі ціни нормальні, тут домашні продукти, домашні сири. Вчора їздив дивитися квартиру в Ферроль, трохи розстроївся, вже думав, що свалю отсюда з цього села. Но не вийшло. Квартира вообще шикарна була. Ну, там були недостатки, але суха, класна, без сирості, вообще без нічого. Була квартира вообще топовая. Но не получилось, там були свої подводні камни. Как бы, потім я ще розкажу, що там за подводні камни були. А так ціна і все було дуже привлекательно. Тако береш чурос, це місне, типа, я не знаю, чим порівняти, короче, тесто. Помочаєш в chocolate caliente, отак. Отак делаешь. І хто дивиться мене вже давно, то хочу вам сказати, що я вже задовбався і пішов на больничне. Треба восстанавливати трошки ментальне здоров'я, бо я чувствую, що здоров'я подкосилось. А для нових зрителей, хто не бачив, там у мене проблеми на роботі, але побився на роботі. І, ну, там було багато дуже проблем, можете подивитися другі мої відео предыдущі. Ну, це вже чувствую, що ментальне здоров'я фізично почало підсідати, тому що я вже не видержав і пішов на больничне. Ну, я думаю, що мене вже, скоріше всього, тепер з роботи уволять. Ну, поки що вроде не должны, бо так не мають права, поки ти на лікарняному з роботи увольнять. Ну, щось будемо думати. В общем, дивіться, як все було. Ну, созвонився я з цим ріелтором, вона мені подзвонила. І вже я по голосу бачу, що вона якась закумарена, наче на якихось таблах сидить. Думаю, ну це щось, я навіть не спів толком розпитати. Я там хотів вопрос задати, вона типа, в середу приїжджай, і там на 7 часов, да? Ну, хорошо, думаю, потому що, думаю, треба быстро действовать, бо ви знаєте, як тут в Іспанії квартири розбирають. Ну, ця квартира висіла за 49, а тепер її скинули за 45. І це вже мені таким подозрілим трошки запахло. Ну, і десь 2 місяці вона вже висіла. І как бы, ну, в общем, решились ми їхати, поїхали ми від Арзуа це 100 кілометрів, щоб ви розуміли, десь плюс-мінус, може 80. В общем, на бензин 50 потратили теж. В общем, приїхали ми, там вона нас ждала вже в під'їзді. І да, вона така заторможена трошки була, це мої опасіння підтвердилися. Піднялися ми, квартира на п'ятому етажі. Піднялись ми на п'ятий етаж.
Зразу давай принюхуватися, там сирость таке. Сирості нема, прям сухості. А, і, кстати, як заходили в квартири, там вже була надпись, що і там этот, відеоспостереження. Це вже насторожили, тому що там вже, я думаю, ну такі опасення по поводу окупасу було, що там жили. Ну, в общем, зразу ми зайшли, принюхалися до сирості. Сирості не було. Квартира класна, прям сухенька. В залі там уже такий більш-менш вже зал прихорошений був. Там відео покажем. Более-менее. Ну нормально було. Окна алюмінієві, но великі, красиві окна. Комнатки всі такі, вже мінімальний ремонтик вже був, как бы, в всіх комнатках. Мінімальний, более-менее. Там не супер, ну попервак жити можна. Ванна там не було рукомойника. Унітаз був і ванна, да? Ми там уже думали, що поставимо там душеву, там оце планували, да? В кухні там, типа, место там, де стиралка должна стояти, там трошки окно було вивалене. Ну як вивалене, там трохи тупо щілина в окні, там трохи вода попадала, і там уже аж стіна подгнила, ну то мелочі, то замінилося без проблем. І що, отопление там газ Сьюдад, городское отопление. Ну, короче, таке, в общем, если це вкратце вам сказать. Потом мы типа давай спрашивать у цього ріелтора про задолженності, є там якісь. Вона сказала, що це квартира банковська і ніякої інформації вона давати не може. Типа, це ви можете попробувати, узнати.
Eléctrico para que dé un poco, caldee un poco, pero en principio parece que no hace falta.
Ну і, в общем, короче, тянула кота за яйця. Ну, інформації взагалі ніякої не дає, ноль. І как бы вона каже, ну, свет, каже, ви можете просто, якщо задолженности поміняти, ви міняєте свет на себе і ви ніякі долги не платите. А вода, каже, можете позвонити, узнати, може вам дадуть. Ну, короче, ми поняли, що там долги, там можуть і 20 років не платили за воду, то там може ще долгов бути на 20-30 тисяч, воно могло накапати. В общем, вообще інформації ноль, заторможено максимально. Еле язика волочив. І ми давай потім вже виходити з квартири, ми вже поняли, що це не то, що там. І дивимося, у проході письма лежать. І на письмах там вже попередження на суд, по задолженности, по воді, там куча задолженностей. І ми так поняли, що там окупаси жили. Що? Розводня.
За світ. За воду не заплачено, ніяких квитанцій нема, ні за світ, ні за чого. Короче, развод чистої води. Там може вода 20 років не заплачена. І хто з нас тільки вони жили, я думаю, що багато, год 20-30, вони там от як квартири, так само окупаси жили. І це мій, в общем, перший опыт, що я оце, ну, з такою ситуацією зустрівся, що именно з окуписами. Тут у нас в Галісії обычно, я навіть не думав, що у нас таке може бути, окуписи і різна така хрень. А ви бачите, і мене це коснулося. Ну, квартира дуже, я дуже розстроївся, тому що я вже реально думав взяти, вона реально класна була, по мой бюджет. Ну нічого, ще буду шукати, воно, мабуть, вже вийде тепер набагато хуже, ніж ця. Ну, це, мабуть, за свій бюджет я також зможу в Іспанії собі оце таке дозволити. З відкритими стінами, ні окон, ні дверей, повна хата людей. Ви розумієте, якщо там городський газ, вода, світ, скільки ми там напалили, ми там шикували так, ми там ніхера себе шикували. Ну і вода зараз відключена, світ відключений. Зараз купляєш квартиру, потім судись по судам і все. Вона каже, у нас одна жінка купила квартиру таку саму в Мадриді, і давай судитися, і вона виграла этот суд і не платила взагалі нічого. Це такі вона, в общем, лапшу вішає, але вона взагалі не заінтересована продати. І, ну, оце бачите, такі банки теж. Ти купляєш, ну, на дурачка, може хтось і купить, але я не знаю, я не думаю, що вона купить хтось і. Вона стояла зараз 49 тисяч, зараз 45. Я думаю, вона ще буде падати в ціні. Тому що, ну, ви розумієте, це купляєш цю квартиру, ти собі ярмо на шию до кінця життя розбираєшся з цим. Це не для мене, це такий стрес. Це купляєш квартиру, ще приобретаєш геморрой в подарок, тобі дається. Я вам скажу, що окупаси взагалі не дурачки. Не сирості, там сухость, така тепла квартира, там освіщається хорошо, світленька. Ну, мені понравилася квартира, я вам чесно скажу. По сравнению з тим, що я дивився в Луго, їздив і везде дивився, ця в Феролі мені понравилась квартира. Це чого я вибрав Фероль. Вчора я був перший раз в ньому. А чого я його вибрав? Опять воно яка, блін, здорова эта. Не знаю, що це таке. Мустанг таке нездоровий. Прям ящерка. Так ось, чого я вибрав Фероль? Це город там 60 тисяч, ще плюс до нього ще Нарон городочок, там порти різні. Ну я не думаю, що там багато роботи, але побольше, ніж у нас, це раз. І как би, як не як, це вже ти близько до Ла-Коруня. Ла-Коруня — це столиця Галісії. Це вже великий город, там вже можна якусь роботу шукати. Ну, якщо ще своє житло буде, то вже якось легше жити. Вже, в принципі, якісь можна шукати источники доходу, розумієте.
Дуже мені сподобався Фероль. Клімат похожий на Віго, такий приятний. Да, там по опадам, я думаю, більше даже, ніж в Арзуа буде, як до океана ближче, але я думаю, там буде сирості менше і все-таки більш м'якший клімат. Прям мені сподобався. У нас тут в Арзуа все сире, всі дома, а там в Феролі достатньо, ну, немає таких, що на стінах, на домах сирость, мокрота. Ну і квартира, я вам кажу, реально офігенна була. Не дураки ці окупаси знають, де селиться, гавнюки. Ну, теж, я взагалі не розумію, годами вони жили там і нічого їм не можна зробити, не знаю. У нас, мені кажеться, люди були б, вас заселилися в чужу квартиру, вас вже люди вивели тої дверки, да за шкірки бігали, писаку вигнали, ніхера собі. Поселилися в мою квартиру, я нічого не можу зробити, це нормально. Зараз, звісно, кажуть, що там якось упростили вже це, закон вроді якийсь прийняли, що зразу там, якщо вас заселилися до вас окупаси, то вже це зразу суд. А раніше суд ти типа роками ждав. Поки, а якщо там ще в окупаси вдіти, так це взагалі. Хто зна що, там годами ждеш. Чого нельзя просто зразу їм перекриваєш світ, перекриваєш воду і все, і окупаси, все, нема окупасів. Так от, друзі, ось кажу, там багато читаєш, там різних постів. В Іспанії доступне житло, там можна купити дешево. Оце всі агенції Салвія, чи якось так називається, точно не пам'ятаю. Оце, що я дивився агенції, оце всі, що займаються продажем батьківських квартир, такі агенції куча. Це в основному все після окупасів. Так що ще дивіться, готовте, будьте платити. Якщо купите це гімно, великий борг. І там борги, я думаю, там більше 20 тисяч, там ще як одну квартиру купити за цю саму ціну. Так що це все не просто так. Так що, друзі, ось такі то пирожки, дивіться. Вчора подивився, якийсь досвід получив. То хочу вам сказати, не натикайтесь на мої граблі, щоб, ну, таку інформацію якусь даю. Я обіцяв їздити дивитися квартири. Ось тепер уже трошки більше часу з'явилося, так як я на лікарняному зараз. Може, трошки більше буду ще кататися. Дякую, що дивитесь. Буду ще знімати, виїжджати, так як я зараз дуже хочу зняти, купити собі житло, то й буду вам показувати. Ну, прям реальність, без розових очків, без нічого, буду вам показувати, як що відбувається тут. Дякую, що дивитесь, друзі, і пишете коментарі. Для мене це дуже підбадьорює мене.